Я тут прибирала на городі і дивіться, яку красу побачила. До нас приплили лебеді. Такі красунчики. Та ти що, плаває тут собі у нас? Ой, ловлять рибку. Та красуні. Ой, ой. Я вже звикла, що лебеді від нас відлітають, коли вже, ну, дуже холодно. Ось, тому ще є час полюбуватися. Ось моя гарна капусточка. Я тут потрішки прибираю. Ось. Ще до неї руки не дійшли, треба з неї якийсь букет може зробити. Поліна, в хату бігом, дивіться, гола вибігла. Бігом в хату, бігом.
Мама, а Катя не хочет убирать?
Зараз я прийду, всі будуть прибирати. Ой, гарнюська, просто клас. І лебеді, і капуста. Мені подобається, що вона так довго стоїть. Молодець. Вже все померзло, тільки оця капуста стоїть. І викопую лук, порей. Також на зберігання. Так, бігом в хату. Бігом в хату. Бігом. Оце вибігають голі, а потім шмаркають, ходять. В хату прибирати. Все, я йду.
Наверху, вон в обход идет.
Всім добрий раночок. У нас вже неділя. Я хочу сьогодні показати вам, що я готую на вихідні, що ми їмо на вихідних. От на сніданок у нас млинці зі згущеним молоком. Вже поїли я, чоловік, Полька. Залишилась тільки Катя, якраз їй там 2 чи 3 млинця. Багато не готую, щоб свіженьке поїли і потім приготувати щось уже нове. Вчора в нас були сирнички, сьогодні млинці. І кіт спить. Ось такий гороховий супчик на реберцях я приготувала на обід. Поки їм тільки я, бо я раніше усіх поснідала і вже чекала цього супчику. Реберця копчені, піджарочка, цибулька, морква, горох і картопля. Ніби нічого такого, але вийшов ну дуже смачний, я вже спробувала. Ось, готуйте і ви такий супчик. Дуже корисний і смачний. Що у вас на вечерю, дівчата?
Оливье.
Олів'є? Смачне?
Угу.
Клас.
Еще чай. Чай мой любимый чай. Пишка, пишка.
Олів'єшечки вже майже немає, там нам буде на два рази поїсти.
А еще хочу.
Зараз насиплю ще, дай, дай.
Куша. Еще.
Чим я займаюсь? Я хожу, у нас не було світла. І я хожу, <laughs> чекаю, поки його увімкнуть. У нас блимнуло десь 20 хвилин тому. Блимнуло і потухло. І я тепер чекаю, я вимкнула на всяк випадок пакетники, і тепер чекаю, коли загориться лампочка, десь хвилин 5 і увімкну, щоб не було перегрузки. Ось. А так взагалі я була не готова. Я думала, я прокинуся раніше, на світло вимкнули о 10 і в 2 мали увімкнути. А в мене телефон розрядився, ми пішли в магазин.
Ми пішли в магазин, купили хліба, думала, в них генератор. А вони генератор тільки по вечорам вмикають. Так, ну, у них типу світло, і вони так працюють. Закрийте двері. Ось. І думала в них попити каву і підзарядити телефон, а вони також без світла. Ось, потім йшли додому. Брат іде, а я знаю, що в них цей акумулятор. Ну, хоча б це зайшли. Зайшли, коротше, і этот. Я підзарядила трішки телефон, зайшла в групу, дивлюсь, пишуть, що буде світло після 13:15. Ну, думаю, мені 15% вистачить. Пішли додому. Кажу, дівчата 15 хвилин пограються, а в итоге все ж таки не було ще годину і досі немає. Оце хожу, чекаю. Ласточка моя теж стоїть вдома, ми тому в садочок не їздимо, бо, коротше, після чоловіка машини і моя потухла. Якісь там проблеми з двигуном, треба його замінювати, це дуже дорого. Ось тому вона стоїть, а дівчата сидять вдома. Бо пішки їх водити далеко і вже холодно. І зараз садочки кожен день мінують, це їх треба забирати через годину-дві, це знову йти туди, знову їх тащити додому. Ми прийняли рішення, що дівчата будуть поки вдома. Боже, що вони тут оце наробили? Як його тепер розбирати? Катька ще заснула. Ось так. Дивилася мультик і заснула. Всім привіт! У нас новий день. Ми сьогодні прийшли <laughs> пішки на фортепіано. Полька сьогодні фортепіано, мою маму виписали з лікарні. Трішки вона, ну, десь тиждень, мабуть, полежала, в неї були перепади тиску. Ось то поклали її в лікарню, бо вже там аж в обморок падала. Ну, коротше, вже все добре. Її якраз сьогодні виписали. Ми йшли на фортепіано з Катєю. Вона Катю в нас забрала, пішла з нею додому. Ну, вона поряд з нами живе. А ми з Полінкою прийшли на фортепіано. І, коротше, йшли, переходили дорогу. І якраз в цей час, коли ми мали переходити дорогу, вимкнули світло і навіть потухли світофори. То ми вже переходили так, самі по собі. Ось. І прийшли трошки раніше, то Поліна зараз грається на майданчику, а я сижу, чекаю.
Прийшла, ти все забула, да?
Да.
Да. Так, довгу ноту ми будемо рахувати.
Один і
Один і. А потім у нас буде коротка. Як називається червона нотка?
червона.
Да.
Без подсказки.
Без подсказки.
Соль.
Соль. І ми будемо її рахувати вже раз і в нас є. Ця нотка на 2, 2.
Два.
Вона ж у нас коротка, да? Вона в нас може бути або 2, або і.
Два.
Да? Ця буде на 2. Наступна. Як називається?
А ему тоже такая же.
Коротка или длинная?
Короткая.
Хорошо. Ця у нас коротка нота на 2, а ця буде на скільки?
Не снимай!
Да не снимаю, я просто держу телефон.
Мам!
Перша нотка у нас фа, да?
Да.
От знайди мені фа.
Фа.
Угу. Ні, це не фа. Раз, і потім яка нотка на 2?
Соль.
Соль знайди мені. 2, і на і в нас буде нотка зелена. Де вона знаходиться? Ні, це ре. Де ре у нас? Ось була соль, знайди мені ре. А ми з тобою вище соль не піднімались, да? У нас була соль остання. Ось соль, а ці всі нотки вони нижче. Це фа, мі і де нотка ре? Добре, давай ще разочок лівою ручкою, те саме. Перша нотка яка?
Фа.
Фа, давай знайдемо фа. Угу. Раз, і потім яка нотка? Червона, два і зелена. Де вона знаходиться?
Сюда.
Ні, вона ж, бачиш, низько в нас знаходиться. Зелена. Де в нас зелена? Ні, нотка ре. І, добре. Все, Полінка.
Мгм. Красный не смотрится вообще. У меня дома черный, черный прикольно. Черный будет сочетаться красиво. Мгм. Мелкие, мелкие будут очень красиво смотреться, если гирляндочками убрать вот сюда. Классно будет. Гроздями такими висеть, прям как гроздья.
Что вот так?
А?
Что вот так?
Что?
Что вот так? Я не понимаю. Что вот так? Что?
Оно вот так вот. Оно такое, как будто бы это вот так вот крестик, он вот так вот. Вниз опускает.
Это то, на что ты наступила?
Нет, это лавка такая. Она вот так вот опускается.
А, ну конечно, там же рана. Катя, слезь, все, пошли одеваться. Ты сиди тут. Ну що, збиралися ми вже в лікарню. Приїхав чоловік, зробив Поліні операцію. Да, Поля? Тобі тато зробив операцію, да? Там в неї залишився якийсь осколок, я його не бачила. Але я, ну, підозрювала, що там може щось бути, і тепер у нас ось така носька, ось така з пластирем. Все добре. Кров зупинилася. Ой, Поліна, додали ви мені стресу. Мені оце стресу мало. Ще вас не вистачало, да?
Через ходить, наверное, не смогу.
Зможеш.
А что, на садике буду ходить на пятки, что ли?
Да. Ну а що, завтра Миколай в садок прийде.
Миколай?
Ну да.
Ура! Что завтра садик?
Ну, короче. Добре, що все обійшлося вдома, бо це ще <laughs> переїхати зараз в лікарню, це було б, звісно, ну я б сама б його не витягла, бо я його навіть не бачила. Так що чоловік вчасно приїхав, дістав все, заклеїв пластирем, і все вже в нас добре. Всім добрий ранок. Дівчат сьогодні Миколайчика. Я бігала за шапочками. Зараз віддам. Купила такі штучки. Це Каті, а шапка Полі. Только ты ее назад так заправь.
Сейчас я закрою двери этой.
Опусти кружочек.
Я двери закрою эти.
Вітаю, Матвійчику, тебе, учемним хлопчиком. Вітаю Артурчика. Будь слухняний, хай все виходить. Поліночку теж вітаю. Умнічку мою. Ангелінка, тримай.
Я така злоба.
Кіарочка, на, зайчику. Молодець моя, так.
Дамірчик, це тобі.
А можно посмотреть?
Ой, звісно, зараз всі подивимося. Мені теж цікаво.
Я дома открою.
Так, Машуля.
Я дома открою.
Добре, тримай, вітаю і тебе, зайчику.
А чего Алина тут хочет открыть?
Так, Веронічка, будь ласочка, зайчику мій.
Я тоже. Только не знаю, как открыть.
Так, і Маріночка, сонечко. Ну що, вітаю вас.
Алевтина Евгеньевна была Миколаем.
Да ты шо?
Да. Я никому не рассказываю.
Ты узнала, да?
Да.
Ну, это ж только в садике не настоящий Николай. Ты же знаешь, что настоящий Николай приходит ночью, когда никто не видит.
Да. Куда мы спим уже?
Да. А в садик ему некогда ходить, поэтому воспитательницы переодеваются.
У нас.
Ну, ты никому не говори, это ж секрет большой.
Да.
Хорошо.
Я не знаю.
Не дали мені даже роздіться. Ох тишка!
Вот.
Клас! Оце да.
Топотик.
А ну покажи. Вау! А у тебя що там?
Что там, что там, что там? Пластилин.
Вау!
Пластилин у меня.
Мило! Катя, це мило треба робити.
Как?
Клас!
Класс. Мыло. Делать мыло хочешь?
Мыло.
Да. А я съем шоколадочку.
А ти з Катей поділишся?
Да, конечно. Будем вместе кусать.
А будем вместе кусать.
И будем вместе мыло делать.
Да, и вместе будем мыло. Ну.